Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як вартість дизельного пального в Україні просто полетіла в космос. Раніше в мене були автомобілі на бензині чи на газу, тому за дизелем я не слідкував. І ось це перша зима так в житті, що дизельна, дизельний автомобіль в мене. І помітив, що в порівнянні, звісно, з бензином чи з газом, то особливо взимку дизель просто дорожчає капітально. Отже, десь наприкінці вересня в мене з'явився дизельний автомобіль, і тоді, я пам'ятаю, поїхав одразу на А З С у Харкові з азербайджанським, скажімо так, корінням А З С. Всі, хто розуміється, той, той знає. Одразу заповнив, заправив до повного, і тоді цей у них був преміальний дизель, плюс, якось у них там Нано Екстра він називається, коштував п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Я веду такий блокнот у мене, записую ці ціни, ну так мені цікаво. І з кожною наступною заправкою, десь раз на місяць я до повного завжди дозаправляю, і з кожною наступною заправкою дизель все цей дорожче, дорожче, дорожче був. І минулого тижня, це було десь тринадцяте чи чотирнадцяте січня двадцять шостого року, вже я приїхав на А З С, і ціна на цей дизель, який ще наприкінці вересня, нагадаю, був п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, вже складала шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто на десять гривень. І зараз от я знаходжуся на цій А З С, ну, це ціла мережа, і в них уже дизель цей шістдесят один дев'яносто дев'ять. Тобто менш ніж за чотири місяці вартість дизельного пального цього преміального зросла <clears throat> на дванадцять гривень, уявіть собі. Ну, подорожчання таке на двадцять відсотків виходить. Додам, що на інших А З С, от сьогодні двадцять друге січня, то взагалі цього преміального дизеля немає. Не знаю, в чому проблема, начебто там міністри всі звітували, що запаси цього пального є. Ну, не будемо нагнітати, як то кажуть. Просто ролик про ціни, як взагалі подорожчав цей дизель. І от минулого разу, коли я вже приїхав, сімдесят гривень фактично за літр, а заправлявся я по шістдесят ще там чотири місяці тому. Ну і зіграла ця психологічна відсічка, скажімо так, я вирішив заправити звичайний дизель. Ну, попитав у заправника, в чому різниця між звичайним та цим преміальним дизелем. Сказав, що преміальний не замерзає при тридцяти двох градусів морозу. У мене наразі автомобіль стоїть в підземному паркінгу, тому на таких морозах він не знаходиться. Звичайний дизель, як запевняють на цій А З С, замерзає там при мінус двадцяти. Ну і плюс, звісно, прорекламували, що в преміальному більше якихось там присадок, які позитивно впливають на роботу двигуна і таке інше. Ну, розумієте, коли от минулого тижня я заправляв, то був звичайний дизель п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, преміальний цей Nano Plus, чи як він там, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто різниця в десять гривень. Ну, буквально мені потрібно було заправити десь сорок літрів. Це от різниця в чотириста гривень, це фактично скільки, ну, там сім, сім літрів пального зайвого виходить. Ти переплачуєш, як би так, так би мовити. Тому пав вибір на звичайний дизель. <clears throat> По витратам пального я поки не зрозумів різниці, <clears throat> адже фактично, що у преміального, що у звичайного цього дизеля витрата фактично однакова. На морозах машина поки не стоїть, якби такої проблеми нема, тому так. І додам, що різниця от була у вересні між преміальним дизелем і звичайним буквально три гривні. Зараз вона складає, от зараз уже по на А З С цьому шістдесят один дев'яносто дев'ять уже <laughs> дизель. Тобто, ну, а звичайний подорожчав на дві гривні в порівнянні з минулим тижнем, складає шістдесят один дев'яносто дев'ять. Тобто різниця десять гривень зберігається. Нагадаю, що в теплу пору року вона була близько трьох, три гривні, здається. Ну, коли три гривні, то, звісно, я заправлявся преміально. Ну, коли десять гривень, то якось щось уже не. Але буду чергувати, мабуть, заправляти одну заправку раз на місяць преміальним, одну звичайним. Не знаю, що це дасть, якби не, не мега там експерт у цих двигунах і всьому такому іншому. Але помітив, що тенденція до подорожчання цього дизелю на всіх фактично за А З С у місті Харкові. По Україні, не знаю, прокоментуйте, будь ласка, якщо є бажання, <clears throat> хто на яких заправках саме дизелем заправляється, які ціни взагалі, чи дорожчають. І загалом от головна, головне якби питання до обговорення, чи бачите ви особисто різницю в преміальному цьому дизелі, чи у звичайному, чи є сенс от переплачувати на більшості заправках десять гривень за плюс цей дизель плюс або дизель звичайний на десять гривень дешевше. Як ви вважаєте, як ви вчиняєте взагалі в такій ситуації? Дякую, сподіваюсь на гарне обговорення цієї теми.